Цей прекрасний край знає, що таке війна. Зруйновані мости, зруйноване житло людей, зруйнована інфраструктура. І наслідки цього лиха іще багато-багато років будуть бачити і відчувати на собі люди, які живуть на Харківщині. Сьогодні наш шлях пролягає у село Петрівське, Ізюмський район Харківської області. Волонтери благодійного фонду «Рука Ангела» мають добрі наміри для того, щоб відновити житло хоча б для деяких людей у цьому прекрасному селі. Звичайно, найперша потреба у цій роботі – це дах. Тому що коли протікає дах, коли він побитий внаслідок обстрілів, це дуже тяжко. Робота по встановленню дверей, вікон, по тому, щоб зробити стіни, це також дуже важлива і нагальна потрібна робота. Але, на жаль, часто буває так, що перед тим, як зробити щось нове, приходиться спочатку зруйнувати те, що є старе. Тому що будинки тут зазвичай старенькі, деяким з них більше, ніж сто років.
Іван ізобрел бетономішалку на цьому. На сонці працює.
Первобытный век.
<laughs> Іван придумав, що це саме технологія. Він винахідник у нас. І отак ми тут заливаємо.
Був би ти здоровий.
Різнопланова робота. Це і укладання стель, і укладання підлог, і різна-різна робота, яку приходиться робити нашим братам для того, щоб допомогти людям, які волею обставин попали в таку біду. Ви можете бачити наслідки прильотів, наслідки того, що від прильоту загорілося, і ці страшні останки ракет, які летіли сюди. Ми плануємо приїхати сюди ще. Якщо у вас є бажання поїхати разом з нами, ми будемо дуже і дуже раді. Нехай Господь благословить вас.